Структурне безробіття — це тоді, коли у нас при е, загальній кількості достатньо великій безробітних є е, сектори, де є гострий дефіцит кадрів. В сьогоднішній момент знайти там працівників е, будівельних спеціальностей в Україні, ну, неможливо. Е, є величезний дефіцит кадрів в сільському господарстві. А якщо згадати, що у нас з вами солідарна система пенсійна, це не накопичувальна.
Не накопичувальна.
Та, це означає, що е, пенсії нині діючим пенсіонерам виплачують за рахунок єдиного соціального внеску тих, хто сьогодні працює.
Угу.
Та пенсіонерів ми фінансуємо за рахунок пенсійного фонду. Для нормального наповнення пенсійного фонду і формування нормальної величини пенсії для вікового пенсіонера, ну, треба, щоб на одного пенсіонера припадало там один і вісім, один і дев'ять працюючого. А в нас на одного пенсіонера припадає нуль вісім, нуль сім працюючого.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, це е, пояснює, чому у нас такі низькі пенсії.